Без якісної діагностики не буває лікування. Лабораторія Овідіопольської лікарні – це окремий оазис на території медичного містечка. Її головне завдання – проведення своєчасних та достовірних досліджень. Лабораторія працює за високими стандартами якості і має усе необхідне обладнання, аби видати точний аналіз.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Ви прийшли в лабораторію?
Да. Це краща лабораторія, мабуть, не тільки в Одеській області, а й в Україні. Що ж це тільки Віра Ніколаївна тут. Всім рекомендую. Професіонали, чисто, добре, комфортно.
Так.
І завжди тобі раді тут.
Основні напрями лабораторії – діагностика, проведення аналізів крові, сечі та імунологічних досліджень, моніторинг стану пацієнтів під час лікування в стаціонарі, профілактика, скринінги для своєчасного виявлення ризиків та попередження ускладнень, підтримка лікарів, адже отримана інформація важлива для прийняття клінічних рішень та підбору терапії.
Бактеріологічна лабораторія наша виконує різні дослідження, дослідження на кишкову групу, дослідження там, ентеробактерії, стафілококи, різні групи, дослідження на холеру в епідсезон.
Оснащення лабораторії покращувалось не одразу, а поступово. Проте зараз тут зібрана найкраща діагностика.
Гематологічний аналізатор фірми Мінрей. Ми дуже задоволені, що нам його придбали, тому що він дуже допомагає в роботі. Зараз ми будемо визначати аналізи крові. Лейкоцити, гемоглобін, СОЕ, еритроцити, тромбоцити. Багато всього і правильно, так сказати.
У нас є чудовий апарат, аналізатор коагуляції, на якому ми визначаємо систему згортання крові. Також у нас є аналізатор чудовий електролітів. Ця апаратура допомагає нашим лікарям вчасно продіагностувати якісь захворювання. Це у нас супермашина, наш помічник, наш солдат. Цей апарат GeneXpert. Він використовує технологію ПЛР для дуже швидкої діагностики вірусного навантаження, туберкульозу, гепатитів, а також мазків. Ми його заправляємо. Через 1,5 годинки ми отримаємо результати, те, що нам потрібно.
Ми знаходимося в приміщенні, де встановлений автоклав. Це пристрій, в якому проводиться автоклавування поживних середовищ, а також знищення біологічного матеріалу відпрацьованих зразків після роботи.
Колектив лабораторії працює в дружній атмосфері, де всі підтримують один одного.
У жінки має бути два щастя: іти з радістю на роботу і з радістю повертатись додому. На сьогоднішній день ми це все маємо. Йдемо на роботу з чудовим настроєм, тому що тут у нас повністю функціонує лабораторія найкраща в світі, мабуть, як для мене. Ми забезпечені на сьогоднішній день повністю чудовою апаратурою, всіми розхідниками, всіми реактивами, всім посудом. У нас укомплектований штат, і ми горді від того, що ми маємо це на сьогоднішній день. Працюємо, отримуємо задоволення, допомагаємо лікарям встановити діагноз і лікувати хворих.
Під керівництвом Віри Миколаївни лабораторія працює не тільки відповідально, а й весело. Незвичайний пацієнт Микола Туренко, житель Овідіополя, проходить цілком звичайні процедури.
Ти на таксі приїхав?
Віра Ніколаївна,
А що, машини нема в тебе?
яка машина? Як мені погано, за мною приїжджає скора. Як мені весело, за мною приїжджає міліція. <laughs> А як мені добре, я до добрих людей пішки прийду. Знаєш, мене питають девіз медика. Лучше капельниця кроватка чи могила і оградка? Мій любимий зараз тост, перший тост за Кримський мост, друга повна за Херсонську бавовну, третя до дна за крейсер Москва, четверте за синє небо, жовті поля, де нема москаля. Ну, як будемо йти у двері за нашу Україну, за хлопців ЗСУ, за волонтерів. А як будемо йти в дорогу, вип'ємо за скору перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
А?
Ой, короче, боже. Ще 50 гривень дали, то хорошо було.
Переб'єшся, 50 для тебя не цена, а доларів у нас нема, ти дорогой.